Пройшов АТО, Іловайський котел, російський полон та продовжує нині виборювати свободу України. Андріан Волгін – спортсмен, боксер, а також боєць добровольчого чеченського батальйону.
Я бажаю кожному з вас бути кращими. Кращими, ніж у 2022 році. Загадайте те, що спалахає в душі яскравими красками. Вірте в щастя і в успіх, і проживіть рік гідно та крокуйте далі своїм шляхом.
Так, з передової Андріан вітав рідних і друзів з новим 2023 роком. Їх після повномасштабного російського вторгнення здебільшого він бачив через екран телефону, бо виганяв окупантів з української землі. Андріана не зупинило навіть те, що під час АТО він отримав поранення, а потім потрапив у полон.
Війна розпочалася у 2014 році, і вже весною, я пам'ятаю, тоді було дуже сильно популярний батальйон «Донбас», дуже так сильно розпіарений, там на Майдані людей збирали. І ми з друзями з Калуської сотні, третьої, вирішили про те, що ми йдемо в батальйон. Я ще на один день запізнився, тому що я мусив доробити деякі свої справи. І я пам'ятаю, що я поїхав в Нові Петрівці, і вони кажуть, все, вже пізно, буде інший захід. Я кажу, та візьміть мене, будь ласка, я там навіть ночував на прохідній, тому що не можна було зайти на територію військової частини 3027, здається. Коротше, з боями, якось так, з боями, з проханням, візьміть мене, будь ласка, і я попав в добровольчий батальйон тоді «Донбас» від Національної гвардії України. Ми навіть вже потім, після поранення, коли в госпіталі я лежав, я навіть знав про те, що ми навіть не були офіційно оформлені. То всі після полону, які вийшли і попали в полон, то всіх оформляли заднім числом вже потім. Так.
От ти згадав про поранення. Що тоді сталося?
Ну, тоді була мінно-вибухова травма, тобто осколочний, але в мене був сильний удар потилицею в землю, і це спричинило повністю, ну, носоглотка, тобто я перестав дихати нормально, і мені Зробили операцію в Києві, ринопластику повністю робили. 2,5-3 місяці таких активних дій вже було, якраз це літо, тоді було якраз, оце тоді було, можна сказати, АТО, тому що тоді звільнялися якраз міста, тоді були такі, виходить, вуличні бої були. Якраз це підпадає під термін антитерористична операція. А вже всім відомо, що перший такий котел був, це Іловайський, ну, це вже дійсно розпочалася більше така війна, тому що вже пішла вже тяжка артилерія, тобто було задіяні регулярні армії, армія Росії саме в цих подіях. Ми тоді Попасна звільняли, Лисичанськ звільняли. Лисичанськ я тоді якраз, наша група була тоді на іншому завданні. От в Іловайськ пробували зайти. Тобто, от це був Донбаський напрямок. Після поранення у 2015 році мене запросили прийняти участь в місцевих виборах. Я переміг і, можна сказати, в мене трошки почалася інша війна. Війна в тилу, на теренах Івано-Франківського міста.
Під час Великої російсько-української війни Андріан Волгін захищає країну разом із чеченськими добровольцями.
Я розумів, що треба рятувати Київ, тому що паде Київ, паде Україна. Тобто і 26 лютого я вже був в Києві. Тобто я вже, по-моєму, казав неодноразово, саме в ті часи в Києві дуже було опасно переїхати з одної вулиці на іншу, тому що була якась така трошки нерозбериха, не було координаційних дій між різними підрозділами. Десь, можливо, якась і паніка була простих людей. Але 26 лютого розпочався мій <laughs> другий термін служіння України, якщо це не пафосно сказати, ну, нехай буде так. Я написав, щоб люди не панікували, щоб вони не що зараз буде вкид інформації про те, що одне місто за іншим було захоплено, що це неправда, не ведіться на якісь вкиди, які будуть в мас-медіа, тобто зберігати спокій. І от 25-го я виїхав, 26-го, ну, можна сказати, 25-го в ніч я вже приїхав в місто Івано-Франківськ і розпочав боротьбу, тобто в Києві і Київській області, тобто витисняти, як то кажуть, орків чи як. Перші дні я попав в фонд «Повернись живим», тобто ми там почали допомагати Саме тоді, тому що у них ще так не було все централізовано, у них це все тільки розпочиналося, пару людей, там був мій товариш ще по АТО ми знайомі, Тарас Шпук. От. А потім я позвонив до свого товариша, і ми поїхали. Ми якраз тоді базувалися батальйон Шейха Мансура в Броварах, тобто в Броварах ми були, в Гостомель їздили, тобто, ну, по Київській області.
У цей батальйон, згадує, пішов за другом, художником із Калуша Володимиром Безруким, відомого завдяки своїм картинам, котрі пише у найгарячіших точках війни. Декілька з них митець присвятив і Андріанові, з нього портрети також змальовує на передовій.
Ти вже можеш тепер, ну, просто стій вже, я тебе вже не малюю, я малюю дерева. Але ти стій. Для загальної композиції ти повинен стояти.
Це батальйон Шейха Мансура, вони ще вже з 14-го року вони допомагають Україні, тобто, тому що вони вже це пройшли, дві чеченські війни, і вони більш... Тоді ще на початку вони розказували, як і що, тобто проходили деякі з інших підрозділів ЗСУ навчалися, там у нас є заступник командира Мансур, то я знаю точно те, що він повністю розказує все, як працювати з мінно-вибуховими пристроями. Тобто, і сказати, ну, що можна сказати, що там дуже багато хлопців, і зараз на цій війні вже приїхало дуже багато з Європи. Хлопці, які вже роками, десятки років жили, молоді хлопці приїхали. Тобто для них це теж священна війна, тому що вони борються, допомагаючи Україні, але в той же час вони розуміють, що їм ще треба буде воювати на своїй землі рідній.
Після визволення Київщини, розповідає Андріан Волгін, з побратимами відправився боронити південь країни.
І потім останнє це вже було, це вже Донецький напрямок, Бахмут. От. Саме під Бахмутом я знову отримав цю травму. Як, ну, можна сказати, що це все із-за предыдущої травми, тому що там були постійно це мінно-вибухові, коли ми сиділи в приміщеннях чи в будинках, і був прильот недалеко від мене, тобто в мене знову почалася кровотеча носа, тобто і ми зрозуміли про те, що мене треба евакуйовувати.
Після цього боєць декілька місяців лікувався, а потім відновлювався після травми. Та дарма часу не гаяв і паралельно опановував керування дронами.
Треба буде відпрацювати скиди, як працюють, як сам дрон себе поводить з грузом, тому що ти коли літаєш на FPV-дроні, коли він без грузу, він Одне керування, коли з грузом зовсім інакше, тому мені би бажано було їх виправити на такій безпечній території, для того, щоб розуміти, як працювати вже на них в бойових діях. Тому що зараз я під час цієї реабілітації, я чому затримався, я повністю освоїв зараз FPV-дрони. Дуже цікаво. Да. Я взагалі вважаю, що за цим майбутнє, тобто, і на превеликий жаль, декілька місяців тому Україна випереджала саме по розробці цих FPV-дронів, по скидам, але ми так якби застопорилися і нас починають наздоганяти і десь навіть переганяти. На превеликий жаль, тому що система РЕП вже працює дуже потужно в них. Навіть відомо про те, що от вже навіть десь хімариси пробують вони вже все ж таки якось перепрограмувати під час фіксування ракети, і вона теряє координати. Тобто ворог не стоїть на місці.
Зараз доброволець знову на передовій, бореться з російським ворогом.